Привіт, це відео про те, як встановити Windows на комп'ютер після перевстановлення жорсткого диску на S S D. Перше, що ви маєте зробити, це натиснути F два при завантаженні і зайти в BIOS Dell. У вас відкриється певна менюшка, да, вона матиме ось такий вигляд. Ви можете, звісно, там подивитися, що вам цікаво, генеральні якісь налаштування. Але те, що вас буде цікавити, це вкладка Boot Sequence. Зараз вона з'явиться. Це я дивлюсь налаштування загальні, да, що у мене є в системі. Ви тут маєте побачити ваш новий диск S S D. Він має бути до якогось порту SATA бути під'єднаний. Ну, як е, мастер, да, то це SATA нуль. Sequence, послідовність Boot Sequence, да, те, е, ось воно може виглядати у вас таким чином, да, невеличка послідовність. Може виглядати ось таким виглядом, да, коли дуже багато всього. Це дивіться вже, і у вас керування буде стрілочками, які ви тільки що побачили. Зараз я міняю, тобто на першому місці у мене має бути U S B флешка. Я буду з неї встановлювати Windows. На U S B флешку ви маєте на сайті Windows знайти, там, пошукати, в общем, як завантажити цей інсталятор саме Windows. І він вам збережеться на флешку, да, вона буде така інсталяційна. Ви маєте встановити U S B перше, що буде читати ваша система, і S S D або hardware диск, да, це другий в черзі. Ось флешка, на якій встановлений Windows. Да, для тих, хто не побачив, ось флешка. Вибираємо Apply, да, засейвити в наші зміни, воно перевантажується. І зараз вам нічого не треба, F два не треба на-, натискати, тому що воно зараз буде зчитувати саме з флешки з інсталятором. Трошки подумає.
І з'являються якісь перші кроки інсталяційні. Ось знайомий Windows, да, ви тут вибираєте. Що ж ви тут вибираєте? По-моєму, ну, основні якісь, да, де ви знаходитесь, часовий пояс. І, в принципі, install, да, установка Windows. Там, де треба вводити ключ. Якщо є ключ, вводите, якщо нема, не вводите. Ліцензійна угода. Да, вибираєте інсталяцію, і вам в доступі у вас один ваш диск, куди ви маєте встановити операційну систему. Поки, да, один диск ви можете помудрувати, щось повибирати. Там він у мене був вроді б то відформатований, тобто проблем ніяких не було з ес ес ді-диском. Я вибираю встановити його на цей диск C, по-моєму, він його одразу іменував таким іменем. І пішла, пішла установка. Має пройти всі ось ці кроки, ось ці пункти, які там зазначені. Він спочатку вивантажує з флешки файли, потім їх там якось оброблює, потім е, робить встановлення їх на ваш комп'ютер, на ваш диск. Тут я трошки скоротив по часу, да, щоб не так довго ви чекали. Але загалом десь воно ось плюс-мінус так і виходить. Я думаю, хвилин за двадцять-тридцять повна інсталяція вона може відбутися. Якщо потужний процесор, то і ще швидше. Це е, шкала перезавантаження, тобто це той момент, коли ви знову маєте натискати еф два на делах для того, щоб зайти в BIOS. Да, ось я натискаю еф два, заходжу в BIOS U E F I і знову на Boot Sequence я маю поміняти. Тепер е, у мене U S B має завантажуватися в другу чергу, а в першу чергу має завантажуватися вже ес ес ді-диск, да, або там hardware, ну, в общем, hard drive, верніше, ви там побачите. Тобто вам треба перемістити диск C на першу сходинку, щоб він читання з нього починав. Вибрав Apply, да, перезавантаження пішло.
І тепер е, завантаження операційної системи відбувається вже з вашого S S D диску. Воно е, вам пропонує робити деякі налаштування. Да, трошки воно ось тут роздумує, порозмірковує. Перезавантажується. Ну, тобто ви тепер нічого не маєте додаткового робити, е, просто маєте слідувати тим вказівкам, які будуть у вас виникати в діалозі з інсталятором. Перші два кроки ви вибираєте мову, да, розкладку, мову. В общем, якісь перші е, два кроки у мене будуть тут на екрані. Розкладка клавіатури теж, да, як вона буде у вас там перемикатися. Ну, в общем, да, ви будете читати і розуміти, що від вас вимагається. Перші основні кроки я вам показав, да, далі ви самі слідуєте інструкціям. Вам дякую за увагу і підписуйся, став лайк. До побачення.